Привіт! Літо – це сонце, спека і блиск на обличчі? Ні. Avon має рішення. Це сонцезахисний матуючий крем SPF 50, який захищає обличчя від променів, але без відчуття важкості чи жирної плівки. Ідеальний для щоденного використання. Подивіться на цю текстуру. Легка, як флюїд, і моментально вбирається, без білих слідів і без липкості. Після нанесення шкіра м'яка, оксамитова, без блиску. Крем ніби база під тон, після якого макіяж лягає ідеально. Не забувай, захист – це обов'язковий етап, а разом із матовим ефектом це ідеально на літо.